На рахунках всіх підприємств за результати минулого року накопичилися величезні суми перерахунків через те, що соціальні норми не достатньо економічно обґрунтовані. Якщо ці норми переглянути, то
Ну, у нас банально не вистачає мільйони лічильників на будинках. Як вони можуть бути банально...
ну, це не тільки в лічильника справа, тому що споживання газу обліковується повністю на опалення, а на рахунок Нафтогазу переплата становить порядка 7 мільярдів гривень. Просто норми, по яких субсидії завищені, їх треба переглянути.
Угу.
Просто якщо в комплексі вирішити задачу, то це цілком можливо. Обсяги субсидій можна суттєво зменшити, не погіршивши рівень соціального захисту, і дати можливість людям ці гроші.
Я вам щиро дякую, пане Антон.
Так, будь ласка.
Перепрошую, да, ми мусимо продовжувати розмову в студії. Це був Антон Левицький, експерт проєкту USAID «Муніципальна та енергетична реформа». А ми розмовляємо тут із Григорієм Васильовичем Осовим, головою Федерації профспілок України. Отож, чи погоджуєтеся ви з тими думками, які щойно висловив експерт?
Звичайно, механізми є, цільове спрямування коштів можна зробити точно так же, як через Ощадбанк, зразу на програми енергоефективності можна відкривати рахунки. Людина через картку і свій рахунок буде розраховуватися і дійсно повідомляти про цільове використання цих коштів. Це все можна зробити. Інша річ, я з ним погоджуюсь, те, що тут йдуть деякі спекуляції навколо житлових субсидій. І уряд, наприклад, за свої бюджетні установи організації не завжди розраховується. Населення якраз платить більш-менш справно, а 92-94% складає рівень платежу населення.
Справно.
А уряд, органи влади за свої комунальні підприємства, за свої державні підприємства, установи організації не розраховується.
Угу.
І на цьому виникає теж конфлікт, тому що ніякість послуг не можна досягти, і в той же час надавачі, той, хто виробляє послуги, вони зменшують тиск, наприклад, газу в системах, це приводить до нових проблем, відключення тепла, подачу гарячої води до будівель. Тобто це взаємний код. Тому цей вузол потрібно розвивати. Але я просто говорю до того, що кількість отримувачів субсидій можна значно зменшити. І радикальним рішенням має бути якраз підвищення рівня доходів, щоб людина сама сплачувала за свою працю, не на субсидії направляти десятки мільярдів, а на підвищення заробітної плати. На субсидії можуть бути хто? Пенсіонери, інваліди, багатодітна сім'я, там може бути якась одинока мама, яка тобто ті соціально вразливі верстви, то тоді на порядок зменшиться кількість отримувачів, а решту працюємо, заробляємо, розраховуємося і...
Ну, є цікаво, якщо ми вперше от по частині програми говорили про те, що ви долучалися до того, як уряд створював програму дій на цей рік, і в тій програмі є така річ, ну це сам глава уряду заявив, Володимир Гройсман, серед отримувачів соціальної допомоги тільки 25% людей є справді бідними.
Так.
Всі інші так чи інакше, я так розумію, фальшують дані і отримують субсидію, ну, скажімо так, незаконно.
Не знаю, які хто подавав розрахунки, чи, можливо, результати обстеження якісь є. Бо справді, скільки в Україні тіньова економіка складає понад 40%, то зрозуміло, якісь тіньові обороти, в тому числі конвертні зарплати в країні є. Це правда.
Це одна сторона. А інша сторона, ще є дуже багато багатих дійсно людей, які живуть у приватних будинках і отримують субсидії.
А це одна сторона. Ну, я не знаю, для того тоді моніторинг має бути за доходами і відповідні санкції за недостовірні дані, які люди подають. Але тоді треба роздавати великий апарат. Навіщо нам 9 мільйонів сімей, абсолютно більшість населення заганяти на субсидії, потім апарат створювати великий для контролю, хто і як використовує, і скільки дійсно його доходи. Чи не простіше дійсно переводити стрілку, як кажуть, на підвищення доходів? Ми от порахували. Встановлюємо об'єктивний прожитковий мінімум, мінімальну зарплату, навіть я зараз грубо називаю, 2,5 тисячі гривень.
Угу.
Мінімальна зарплата, вона спродукує зростання середньої заробітної плати, ми змоделювали, 7200 в середньому буде отримувати працівник, середня, зараз 4900, підкреслюю. Далі, відрахування від податку на доходи фізичних осіб, 72 мільярди поступить в державний бюджет країни. В пенсійний фонд поступить в результаті 22% єдиний соціальний внесок, поступить 78, 70, майже 80 мільярдів гривень. Тобто ті кошти, які поступають в бюджет, а і ще податок на додану вартість, так зване, тому що в купівлі товару, послуг ми сплачуємо відповідний теж податок, да, 20%. Тому бюджет отримує ресурс. Ресурс цей можна використовувати на соціальні потреби, в тому числі на підвищення зарплати в бюджетному секторі, там, де працюють сьогодні мільйони працівників. Пенсійний фонд отримує ресурс для підвищення пенсії, тому що за рахунок чого можна? Тільки відрахування від заробітної плати.
Ну так.
І тоді, і далі, а що ще важливо, що економіка отримує стимулюючий ефект від того, що зростає купівельна спроможність, малий, середній бізнес оживає, тому що появляється попит на його товари, продукцію, послуги. Тобто запуск економіки йде. І це робила не одна країна в світі.
Ви це бачите в тій програмі уряду, якісь отакі кроки про те, що ви зараз сказали? Чи це якраз от тих, до чого уряд...
Це те, до чого ми спонукаємо уряд, я скажу так, і пропонуємо, а дійсно закінчити з от практикою дешевої робочої сили, яка завела нашу країну, власну економіку в ніщо на сьогодні, те, що ми маємо.
Так. Ну, це взагалі ганьба, тому що на сьогоднішній день не тільки найбідніша країна Європи, але й найменша зарплата серед пострадянських країн.
Це так. Це так ми прикро казати, тому що, власне, ще донедавна, нібито ми були, <laughs> у нас Молдова закривала останню позицію в Європі, але вже ми спустилися майже девальвація трикратна гривні, посадила нас, ну, на рівень заробітних плат, який вдвічі є нижчим, ніж був у 2007 році, в еквіваленті доларовому.
Угу.
Ну, ми прив'язуємося до твердої валюти.
Ну, да, зараз об'єктивно порівнюють зарплату нашу з країнами не зовсім розвиненими Африки, вже до того ми дійшли.
І скільки треба ще працювати років? Ну, на жаль. На жаль. І тому тут ми, як громадяни, ну і зрозуміло профспілки, ми повинні, перше, пропонувати, ініціювати, наполягати і захищати. От функція, ми зараз пропонуємо, подаючи відповідні аргументації, але
Григорій Васильович, наскільки на сьогоднішній день профспілки є в Україні впливовими, щоб до них дослухалися?
це залежить від вас і від мене, якщо ми є члени профспілки, бо по Конституції записано, що громадяни мають право на участь в професійних спілках для захисту своїх прав та інтересів. І якщо таке усвідомлення є в кожного спілчанина, а це 8 мільйонів людей, це 8 мільйонів виборців, які делегували в тому числі і парламент, вони можуть завтра парламенту це поставити питання і сказати, нащо нам перекривати вулиці, дороги ходити, ми вас послали туди для того, щоб ви представляли наші інтереси, приймали закони, які в інтересах людей. Тому що 8 мільйонів це працівників отримують ресурс і отримують 12 мільйонів пенсіонерів. Це вже 20 мільйонів, це половина України. Фактично дорослого населення України, яке прагне змін таких. Тому це має бути усвідомлення.
Чому українці, от в мене таке запитання, ну не можу сказати, що вони, ну ми так всі схильні до того, аби підтримувати такий глобальний якийсь профспілковий рух. Якщо подивитися на ту саму Італію чи Францію, там ну, майже щотижня, як не фермери перекривають центр Парижу, то блокують, наприклад, там польоти авіаперевезення, чи там чи автобусні, чи інші перевезення.
Так, виступають, так.
Тобто профспілки саме. В Україні такого немає. Це більше нагадує якісь стихійні рухи. Десь перекрили фури коло Одеси дорогу, тому що там водять, да, мусять, да, важити те, що вони везуть, щоб не перевищувати ліміт.
Так, заборонили, да, вагу да. Я відповідь на це питання має лежить в двох площинах. Одна – це дійсно усвідомлене членство, для чого ти вступаєш, для того, щоб боротися. І вже формується достатньо потужна генерація нового членства в профспілках. Ті, які готові діяти в той спосіб, який ви сказали. Ну і зрозуміло, що ми вийшли з іншої системи, патерналістської радянської системи, де люди привикли, що все держава має за них зробити. І оце, що держава, ми звернемося, ми напишемо.
Ну, в тому і, чесно кажучи, і профспілки були під контролем абсолютно.
Ну так, але я разом з тим говорю, що тоді держава все робила, да, забезпечила все інше. А тепер ти маєш захищатися сам Да, об'єднуючись в свої організації.
А може бути профспілка отримувачів субсидій? <laughs> Теоретично.
Профспілка, <laughs> ні, зрозуміло.
Це жарт, звичайно, але просто ми говоримо зараз.
Ні, але відносно самих дій, ви пам'ятаєте, можливо, я нагадаю, що минулого року ми проводили не одну акцію. Ми виставили ультиматум уряду Яценюка. Ми зажадали його відставки уряду, і цей уряд політичний.
Я розумію, що ви можете, але це мусить бути на рівні свідомості, мені здається, так, захист своїх прав, в тому числі на...
Звичайно. Тому що якщо є така...
А цього поки що не видно в Україні.
Дивіться, що я буваю в своїх колег за рубежем, і зараз буду от в Женеві на Генеральній конференції Міжнародної організації праці, завжди, де є великий контакт, 186 країн приїжджає, і мої колеги, профспілкові лідери з інших країн. Вони кажуть про наступне. Це усвідомлення в наших спілчан є, і завдання тільки відповідного профспілкового органу тонко відчути ситуацію. І якщо вона є критичною, то приймається рішення мобілізаційного характеру про те, що вступаємо, виступаємо, захищаємо. І люди вже не роздумують, треба чи не треба виходити, потрібно страйк оголошувати чи ні, в них це вже на автоматі. А в нас, коли ми інколи зустрічаємося в трудових колективах, розмовляємо цю тему, ну як ми підемо, от роботодавець скаже, а що ж ви тут страйкуєте, а може він звільнить мене завтра, а може ти... І оцей страх, який заклався в свідомості людей, він дійсно превалює ще в багатьох випадках. Молодь більш рішуча та готова вже діяти, ну, вона, як кажуть, не...
Ну, це завжди і в будь-якій країні так. Студенти завжди були драйверами всяких соціальних заворушень, виступів і таке інше.
Ну, так. Я хочу сказати, що в нашій організації серед членів профспілок 1 700 000 – це є студентська молодь. Вона навчається і професійно-технічних, так, це колосальний резервуар профспілкового руху, скажу, країни.
Цифру називаєте фантастично.
Це майбутнє і активісти профспілкові, і діячі, і державні управлінці, і менеджери, і власники. Серед них вони прийдуть і будуть займати різну позицію.
Може, ще проблема в тому, що в Україні все-таки, ну, по-перше, частина економіки в тіні, говорять по 50%, може і більше, так?
Так.
А з іншої сторони, багато, скажімо так, великих підприємств закрилося свого часу через об'єктивні причини, так? І вони втратили ті великі колективи, які могли б реально на щось вплинути. Ну, тобто, я шукаю причини, тому що, наприклад, одне з останніх повідомлень з Польщі, що, знову ж таки, українці, які там працюють, вже створюють свою профспілку.
Обов'язково. Ми, до речі, орієнтуємо своїх спілчан на те, що по національному законодавству вони мають вступати в професійні спілки, утворені в даній країні. Вони не мають права якби українську профспілку створювати, точно так же, як і в нашій країні не можуть, ну, образно кажучи, чи китайці, чи хтось створити національну.
Ну, ясно. У нас хвилина до кінця, так що, якщо можна, ми мусимо швидше.
Тому це вони мають туди. Ми теж зі своїми колегами комунікуємо для того, щоб вони приймали їх і створили рівнозначні умови, бо там теж демпінг робочої сили є. Поляки своїх саджають на фуру і платять 2,5-4 тисячі євро, українці заходять на ту ж саму фуру, сідають, везуть Францію, Португалію, інші, їм платять 1000 євро. І це демпінг робочої сили. І наші колеги, працівники і профспілки Польщі не зацікавлені в цьому, тому що вони розуміють, що тоді можна зменшити зарплату і своїм працівникам.
Угу. Угу.
Вони зацікавлені в тому, щоб було одинаковий рівень зарплати, і тоді не будуть розігрівати, що я візьму українця, він погодиться на низький рівень зарплати, а ти не хочеш працювати. Хоча це теж має місце, ми бачимо, як переміщається робоча сила з Центральної Європи туди далі на захід, де дійсно рівень заробітної плати вищий, а ми заходимо на цей ринок Центральної і Східної Європи. І от безвізовий режим, те, що ви говорили про безпеку національну безпеку країни, дійсно, вимивання трудових ресурсів – це більша загроза, ніж газ можна завжди купити. Замість газу можна знайти вугілля, можна знайти мазут, можна ще щось, на ринках є. Але вимивання трудових ресурсів, а воно формується впродовж принаймні 20 років, поки дитинка виросте, поки набуде знань, поки вона приступить до трудової діяльності, це 20-25 років проходить.
Кваліфікації.
Це не те, що сьогодні прийшов на ринок будь-де газу і купив його тут же, якщо є ресурс. Тому це питання національної безпеки, і держава, дійсно, уряд і президент має цим ринком якраз праці, як одному з важливих ринків, ринок праці, ринок капіталу, ринок товарів.
Я вам щиро дякую.
Це...
Це був Григорій Осовий, голова Федерації профспілок України. Перепрошую, трошечки переплутав вас експертом. Я вам бажаю успіху у дуже важливій праці в захисті українців, які працюють, на чесну зарплату і на чесний захист їхньої праці.
Дякую.
Це була програма «На слуху». В студії працював Леонід Олійник. На все добре, до зустрічі.